Турецькі військові збили російський винищувач Су двадцять чотири біля турецько-сирійського кордону. Турецька армія повідомила, що її винищувачі F шістнадцять збили бойовий літак після того, як він порушив повітряний простір Туреччини. Міністерство оборони Росії підтвердило, що це був російський Су двадцять чотири, який брав участь у бомбардуванні бойовиків у Сирії. Анкара вже представила дані радарів, які підтверджують, що російський винищувач перебував у повітряному просторі Туреччини. Турецькі військові заявляють, що дали іноземному бойовому літаку десять попереджень, але від нього не було жодної реакції. Російський винищувач впав у сирійській провінції Латакія біля Туркменської гори, що поруч із турецьким кордоном. Обидва пілоти встигли катапультуватися. За даними турецької преси, один із них загинув, а іншого захопили місцеві антиурядові повстанці. Відомо, що незадовго до інциденту російські винищувачі бомбили позиції повстанців у цьому районі. Бойовиків ІДІЛ, які начебто є ціллю російських авіаударів, там немає.